Що всі
Вона теж немає її.
Що я?
Суду розглядається справа за адміністративним позовом Магілат Валентини Володимирівни, Громадської ради при виконавчому комітеті міської ради до виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради про визнання законного скасування рішення виконавчого комітету міської ради. Судове засідання з'явилось. Так, будь ласка, позивач Магілат Валентина Володимирівна, встаньте. Ваше прізвище, ім'я по батькові?
Магілат Валентина Володимирівна, 23.07.1957 року народження, проживає місто Кам'янець-Подільський, вулиця Молодіжна, 23, квартира 71.
Скажіть дату народження.
Народилася і виросла в Кам'янці-Подільську.
Так, ви представляєте свої інтереси і інтереси громадської.
Громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради.
Так, документи, підтверджуючі повноваження, ви надавали до позовної заяви, так?
Так.
Це саме, якщо не помиляюсь, протокол номер 2 від 29 травня 2014 року, так? Де вас обрали головою.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, громадська рада, який її статус?
Громадська рада – це є делеговані представники інститутів громадянського суспільства, які зареєстровані і діють на території міста Кам'янець-Подільський, які подали свої заяви, щоб входити до громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Відповідно до постанови Кабміну про утворення громадських рад не було зазначено, що громадські ради можуть бути юридичними особами. На жаль, при створенні громадської ради, яка перша була в 2011 році, положення про громадську раду, яке розробляв виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради, було внесено запис, що вона є юридичною особою. І так воно пішло із громадської ради до громадської ради, те положення передавалося. І наразі в положенні прописано, що вона є юридичною особою, чи може бути, але державний реєстратор не проводить реєстрації таких громадських організацій в зв'язку з тим, що тільки органи виконавчої влади або адміністрації можуть погоджувати положення про громадську раду, склад її, а не бути юридичними особами.
Поясніть, будь ласка, з цього приводу, чи проводилася реєстрація, і чи ви зверталися, чи є відмова?
Так, ми зверталися до державного реєстратора і ходили представники громадської ради, юристи, які в нас були, пан Бурбан, пан Бреско, Семенишин, але державний реєстратор їм пояснив дії, що це треба звертатись тільки, тобто воно не є юридичною особою, а тільки погодження органів місцевого самоврядування виконавчого комітету має місце. Це не є юридичні особи. Не передбачено ні Міністерством юстиції, ні постановою Кабміну про те, щоб громадські ради були юридичними особами. Тобто була допущена помилка саме представниками посадовими особами виконавчого комітету, які при розробці положення про громадську раду допустили таку помилку. Я думаю, що надалі збори громадської ради внесуть зміни до положення, доведуть до виконавчого комітету, що це було неправильно зроблено, є помилка, і зміниться положення про громадську раду.
Будь ласка. Будь ласка, на попередньому судовому засіданні ви подали положення, яке, я так бачу, затверджено рішенням громадської ради, мабуть, що зборів, так, 29 травня 2014 року.
Зборів. Так, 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 ваша честь.
Воно діюче, це положення?
Так.
Діюче. І інших змін не вносилось, так?
Ні.
Зрозуміло. Ваші інтереси хто буде представляти в суді? Галина Віталіївна, будь ласка.
Бабунюк Олена Віталіївна, 29.09.1976 року народження, народилася в місті Кам'янець-Подільський, проживає в місті Кам'янець-Подільський, вулиця Годованця, будинок 5, квартира 9. З приводу вашого запитання я хочу пояснити наступне. Існує на даний момент положення про громадську раду від 16.03.2011 року, яке затверджене рішенням громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради від 16.03.2011 року номер 1 і погоджено рішенням виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради від 12.05.2011 року номер 630. Далі рішенням своїм виконавчий комітет Кам'янець-Подільської міської ради від 12.06.2014 року визнає таким, що втратило чинність оце от положення про громадську раду від 2011 року. Ще раз звертаю вашу увагу на дату 12.06.2014 року. Мотивується виконком тим, що Горшунов подав їм записку про те, що нібито дане положення не відповідає вимогам чинного законодавства. Враховуючи службову записку заступника міського голови, керуючого справами Горшунова ГІ від 2 квітня, дивіться, 2 квітня 2014 року, номер 16, в зв'язку з невідповідністю положенням діючому законодавству виконавчий комітет вирішив, нібито звернення було 2 квітня, а рішення має місце 12 червня. Натомість ще 29.05.2014 року Мають місце загальні збори громадської ради, які розробили нове положення 29.05, і це нове положення подали міському голові і членам виконавчого комітету на погодження. І це нове положення було в них, воно було розміщено на офіційному сайті. Але, враховуючи корупційну складову і те, що містом керує організована злочинна група, дане положення від 29.05.2014 року, воно затверджено зборами громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради. Тобто воно діє, тому що основним органом для громадської ради є загальні збори. Але воно не погоджено виконавчим комітетом Кам'янець-Подільської міської ради. Вони скасовують положення на даний момент і затверджене, і погоджене від 12.06.2014 року, чого ми вважаємо не мають права робити. Тому, коли суд перейде до клопотань перед початком розгляду справи по суті, я буду клопотати про витребування матеріалів, що стали підставою для винесення рішення від 12.06.2014 року, цю службову записку і інші документи, які стали підставою для винесення цього рішення. Тому що другим пунктом цього рішення від 12 червня 2014 року сказано, що після приведення положення про громадську раду у відповідність до чинного законодавства та внесення необхідних змін винести питання погодження положення на засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради. 29.05 зробили таке положення. Положення їм дали. Тобто вони на виконання другого пункту, оскільки положення було приведено, загальні збори засідали, положення зробили, затвердили положення, яке вважали за потрібне. Вони надали його виконавчому комітету. Тобто другий пункт даного рішення від 12 червня 2014 року виконано самим же ж виконавчим комітетом Кам'янець-Подільської міської ради не було. Далі в 26.06.2014 року знову відбуваються загальні збори, які обирають членів і вже постійного голову, і затверджують знову структуру і склад, і знову ж подають даний документ на погодження міському голові.
Коли, будь ласка.
26.04.2014 року.
Мгм.
Подають на погодження міському голові. Я попросила в силу цього рішення від 12 червня 2014 року, вони, зробивши оці протиправні дії, не маючи права, немає в них повноважень виносити рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету про погодження положення. Вони мають право тільки погоджувати положення. Вони не мають права виносити рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення про погодження свого ж положення ще в далекому 2011 році, через 3 роки виносити рішення про скасування свого погодження. Але на Зробивши оцей от злочин, вони виносять рішення від 10 липня 2014 року. Це саме в них цікаве рішення від 10 липня 2014 року. Вони його виносять вже після засідання загальних зборів, вже після нового положення, нового регламенту 29.05.14, вже після створення нового складу та затвердження постійного голову громадської ради від 26.06.2014 року. В липні, 10 липня 2014 року, там якась була, ну, відверта злочинна службова записка Мілікесова від 8.07.2014 року, де він говорить про те, що оскільки ми ж скасували положення, то ми тепер будемо скасовувати і склад. І вони виносять рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 18 квітня 2013 року номер 550 про затвердження складу громадської ради. Таким чином вони і положення скасували, і вони скасували склад, який вони ж затверджували від 18 квітня 2013 року. І от з 10 липня 2014 року, незважаючи на всі ці їхні відверто протиправні дії, про які громадська рада не знала, спокійно діє громадська рада. Ми вам показували документи, що визнають громадську раду, нагороджують членів громадської ради, громадська рада виступає на сесії, на виконавчому комітеті. І 25 грудня 2014 року знову ж таки з'являється рішення про ліквідацію громадської ради. Дане рішення, знову ж таки, вони вийшли за межі своїх повноважень, не мали права це рішення виносити. Да, ми дійсно не маємо на даний момент статусу юридичної особи. Але мова йде про положення від 2011 року. Свої зміни до положення, своє положення від 29.05.2014 року ми прийняли, ми його затвердили. За законом ми повинні дати його на погодження міського голови. Міський голова зобов'язаний його погоджувати. Те, що в нас міський голова діє не в інтересах громади міста, а в інтересах організованої злочинної групи, це його особисті проблеми. Громадська рада виконала всі передбачені положенням і постановою Кабміна вимоги законодавства щодо своєї діяльності.
То тоді ще раз уточніть, то діє на сьогоднішній день положення 29 травня 2014 року, так?
Я вам пояснила, ваша честь, юридично. Діє на даний момент має місце положення від 16.03.11 року і затверджене, і погоджене. Вони хочуть його скасувати.
Так.
Крім того, є затверджене положення від 29.05.2014 року. Вони нам це положення не погоджували. Рішення виконкому про Що будь-яких дій щодо цього положення вони не виносили, тому ми їх і не оскаржуємо. У нас діє на даний момент дане положення.
Зрозуміло.
Ми консультативно-дорадчий орган. Відповідно до положення ми сіли і прийняли нове положення.
Так. <clears throat> Повноваження ви надавали попередній комісійні доручення і протокол.
Так.
Так.